Усім привіт! Я вас рада бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Віка і ми тут говоримо про трендові сторіс, про туторіали. Також я вам розповідаю про свій телеграм-канал, де ви знайдете дуже багато корисного для оформлення своїх сторіс. Давайте ж не будемо зволікати, а будемо розпочинати. Сьогодні у цьому відео ми з вами розглянемо три трендових обробки для сторіс. Першою такою трендовою обробкою, ось тут ви можете зараз її побачити, це поява спочатку предметів, а потім переключається фон і ми бачимо цілу фотографію. Зараз це дуже трендова обробка, я її бачу на кожному кроці, усі використовують її для своїх ніш. Це може бути, я вам покажу на прикладі косметики, так як я вам вже розповідала, що маю свій магазин корейської косметики. Але ви можете підлаштувати це відео під будь-яку нішу, тому давайте ж розпочинати і дивитися туторіал, як його робити. Усе, якщо чесно, дуже просто. Я спочатку дуже злякалася, тому що я не знала, як його зробити, але, як виявилося, все набагато простіше, аніж здавалося. Для початку ми заходимо у додаток Magic Eraser для того, щоб вирізати наш задній фон з фото. Нам потрібно вибрати такі фото, щоб акцент був саме на нашому головному товарі, тому що тоді краще виріжеться задній фон і нам краще буде його скомпонувати і зробити загальне відео. І так, обираємо фото, краще їх обрати хоча б 5, це було б ідеально, для того, щоб у нас склалося хоч якесь відео на 10 секунд. Далі ми заходимо в додаток Magic Eraser, натискаємо на фото, яке нам потрібно, та видаляємо фон. Це ми робимо на всіх фото, які ми хочемо бачити у нашому відео. Далі ми заходимо у додаток CapCut. Основною доріжкою ми викладаємо фото, які нам потрібні, але без вирізаного фону, це дуже обов'язково. І я обрала інтервал самого фото на 1,5 секунди, тому що на 3 секунди це буде дуже довго і це буде нецікаво, тому ми обираємо на 1,5 секунди, і це відео буде тоді швидшим і цікавішим. Тому далі обираємо наші фото, які вже безпосередньо вирізані з нашим фоном, і накладаємо їх поверх наших відео. Далі нам потрібно зробити наступним чином, щоб наше накладання на фото вирізаним фоном, воно розпочиналося з половини першого фото і закінчувалося половиною другого фото. І ми тоді вже побачимо цей ефект трендовий, коли у нас спочатку з'являється фото з вирізаним фоном, а далі ми бачимо вже цілісну картинку. Далі ми можемо безпосередньо обрати накладання на наші відео для того, щоб картинка ефектно з'являлася і також ефектно зникала. І, в принципі, все. Наше відео готове, залишилося накласти класну музику і все.
Наше відео для соцмереж уже готово. Далі ми з вами розглянемо ось таку сторіс, де ми можемо накласти голосове повідомлення на відео. Або ж на фото. Це теж, в принципі, без різниці, але ефектніше воно буде виглядати саме на відео, а не на фото. Тому для початку нам потрібно записати голосове, зробити запис екрану цього голосового повідомлення. Також я відразу на телефоні його обрізала, для того, щоб це було зручніше і було менше мороки вже в подальшому в додатку його монтувати, тому я відразу його вже обрізала. Далі ми заходимо у додаток VN, обираємо якесь фонове відео і накладанням робимо це голосове повідомлення. Далі ми натискаємо на Chroma Key та видаляємо задній фон з цього голосового повідомлення, тобто, щоб у кадрі у нас виглядало саме голосове повідомлення і більше нічого. Тому ми обрали Chroma Key, видалили задній фон і все, наше голосове уже на відео. Наше відео я розбавила текстом зверху, що це є відгуки. Знизу я написала Good morning, тому що якщо це, наприклад, ранкова сторіс, ми можемо також записати якесь своє голосове з побажанням, з афірмаціями на день, побажати нашим глядачам гарного дня, гарного робочого дня. Також це можна зробити класно, але зверху вже написати відгуки клієнтів, а придумати якусь іншу назву. Знизу я написала Good morning, і все, наше відео виглядає гарно, естетично. Воно зайняло у нас буквально 2 хвилини часу, щоб його змонтувати, але це вже якось виглядає креативніше, аніж просто написати відгуки клієнтів або перепостити собі сторіс нашого клієнта. Тому беріть цей лайфхак на замітку, використовуйте його, а ми будемо дивитися далі наступний третій туторіал, як зробити креативну сторіс. Погнали! Третя наша креативна сторіс – це як зробити репост собі в сторіс, але щоб він був клікабельним і з заблюреним ефектом. Тут теж у нас, в принципі, все достатньо просто. Нам для початку потрібно зайти в додаток inshot. Ми там виставляємо фото. Для того, щоб його заблюрити, натискаємо на розмір і просто зменшуємо наше фото і забираємо за рамки взагалі редактора. Тоді ми будемо бачити, що наше фото заблюрене і все. І далі заходимо у Instagram, натискаємо пост, який нам потрібен, і натискаємо репост. Завантажуємо його в Stories і максимально його наближуємо на Stories для того, щоб наша клікабельна ссылка, вона була на всій історії. Тобто, куди б людина не натиснула, їй би відкрилося відкритий пост, відкрите посилання ваше.
І далі натискаємо «Додати ще одне фото», обираємо це наше заблюрене, також його розтягуємо на весь екран. Далі у додатку Lumi я написала New Post, ми там можемо вигнути наш пост, щоб він був ось так заокруглений трішечки, щоб лягав на наш кружечок з фото. Я його заокруглила, обрала якийсь яскравий колір, щоб людина відразу побачила, що це новий пост. І все у нас практично готово. Також я додала ще гіфку, щоб людина тапала і щоб вона розуміла, що там новий пост, що можна натиснути і відразу перейти. Не потрібно шукати, не потрібно переходити на сторінку. Для наших глядачів це максимально дієвий спосіб, як спонукати його до переходу на нашу сторінку, тому що їй не потрібно робити ніяких зусиль, він просто натиснув на ваше фото, перейшов відразу, лайкнув або ж написав коментар, або ж він подивився, що це таке, прочитав опис, якщо там якийсь, наприклад, товар. В принципі, все. Ми розглянули з вами туторіали для виконання трьох stories. Ви можете перейти на попередні наші відео, подивитися їх, у нас там ще більше цікавого. І також я вам нагадую про наш телеграм-канал. Ми там викладаємо практично кожного дня якісь туторіали, також викладаємо стікери, які можна використовувати у stories, музику, шаблони, ділюся з вами крутими додатками. Тому переходьте, підписуйтеся, ставте лайк на це відео, якщо вам сподобалося, підписуйтеся на наш YouTube канал і чекайте на нові відео. Надіюся, що вам сподобалося і буду чекати на ваші коментарі стосовно цього відео, чи вам сподобалось, можливо, вам чогось не вистачило, або, можливо, ви б хотіли б ще щось побачити в наступних відео. Тому бажаю усім гарного дня, гарних вихідних і усім до зустрічі! У мене тут, до речі, є дуже класна моя помічниця, яка допомагає мені записувати креативні відео. Да, моя хорошенька. Пока. Побачимось з вами в наступному відео.